Добрий пан ведмідь. Добрий пан ведмідь. Пан ведмідь був дуже добрий. Бувало, зустрінеш його в лісі на прогулянці, то він завжди підніме капелюха і скаже «Доброго ранку», усміхнеться своєю теплою та щирою усмішкою. Усім радий був допомогти. Пан ведмідь допомагав звірятам діставати те, що було дуже високо, наприклад, повітряного змія-їжачка, якого вітер заніс на високі гілки дерева, чи допомагав лисичці переносити важкі колоди, а мишаче сімейство він затуляв від дощу. А ще він прибирав після вечірок, коли всі розходилися по домівках. Він ніколи не вважав свою допомогу чимось особливим. Просто брав і допомагав. Та оскільки пан ведмідь жив у лісі ще не запам'ятних для багатьох звірят часів, то вони почали приймати його допомогу як щось належне і навіть забували за неї подякувати. Пан ведмідь дуже стомився і трохи засумував, а невдовзі він захворів. У нього був нежить, боліла голова, він потерпав від холоду, вогонь у камінні згас, але він був заслабкий, щоб іти по дрова. Так і лежав пан ведмідь у своєму барлозі. Сам самісінький, і довгий час ніхто, схоже, тим не переймався. На садочок пана борсука впало дерево. «Ви б не могли забрати це дерево, пане ведмедю?» – гукнув він. Але пана ведмедя не було поруч. Білка назбирала повний мішочок горіхів, але не змогла затягнути його в дупло високо на дерево. Він був дуже важкий. «Піднесіть ці горіхи, пане ведмедю», – покликала вона. Але пана ведмедя не було поруч. Мишаче сімейство потрапило під дощ. «Пане ведмедю, ми промокли», – залепетували вони. Але пана ведмедя не було поруч. «Хм», – буркнула пані миша, «я геть змокла, та куди подівся цей пан ведмідь саме тоді, як він нам так знадобився?» Додому вони прийшли дуже роздратовані, але найменше мишенятко захвилювалося. Воно швиденько побігло в барліг пана ведмедя і побачило, що він блідий, хворий і тремтить від холоду. «Ой, лишенько!» – скрикнуло воно.
У вас все гаразд? Не зовсім, сонечко, але дякую, що ти поцікавилася, прошепотів пан ведмідь. Мишенятко помчало через ліс, грюкаючи у всі двері. Що таке? Загукали звірята. Пан ведмідь, пан ведмідь, він захворів. Захворів? Здивувалася білка. Він же ніколи не хворіє, він завжди поруч, щоб нам допомагати. Але ж тепер хто йому допоможе? Запитало маленьке мишенятко. Звірятам стало соромно. Вони згадали все, що пан ведмідь для них зробив, і те, що вони нічим йому не віддячили. Пізніше того дня пан ведмідь дуже здивувався, побачивши усіх сусідів у себе під дверима. Пан борсук приніс трохи дров, і скоро в каміні весело затріщав вогонь. Білка принесла миску найкращих горіхів, а пані кролиця зварила великий горщик моркв'яного супу. Мишаче сімейство притягло велику ковдру, і невдовзі пану ведмедю стало тепло і затишно. Звірята домовились по черзі сидіти біля пана ведмедя, і вони доглядали його, аж поки йому не покращало. Пан ведмідь знов допомагає звіряткам, коли може, але тепер звірята і самі допомагають йому, бо так роблять справжні друзі. Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!